Денис, ну що ж, так сталося, що попри всі негаразди, перетурбації, все вирішилося в останній грі. Ваші враження?
Ну, ми самі винуваті в тому, що ми залишилися на останню гру, тому що якщо б не було помилки в минулому турі з Віатеком, то ця гра могла б не так і вирішувати. Але, як кажуть, ми самі зробили це, самі вилізли з цього.
Ну, Реал, я думаю, може сказати аналогічно про свої помилки і втрачені очки раніше, але враховуючи сьогоднішню зустріч, на ваш погляд, що стало головним, завдяки чому ви перемогли, адже, в принципі, вас влаштовувала нічия.
Ну, думаю, гадаю, що насамперед за рахунок, можливо, більшого хочу. Хочу або буду. Тому, ну, гарна гра двох команд. Хлопці, суперники віддались на всі 100%. Всі розуміли, що це буде гра за фінал. Але, ну, мабуть, я не скажу новину, везе найсильніше.
Ви сьогодні кілька разів рятували свою команду, були моменти, коли м'яч, здавалося б, вже точно мав би опинитися там, але і ваші сейви, і десь і на стійку перевели. Менше з тим, в який момент ви відчули, що, і чи відчули ви, що ви сьогодні вийдете переможцем?
Ну, мабуть, відчув це, коли пролунав останній свисток арбітра про закінчення матчу. Тому що до останнього моменту не можна відчувати або там робити якісь заздалегідь висновки, тому що футбол така гра, де якщо ти робиш це трошки раніше, ніж прозвучить свисток, то за це можна наказати.
З перемогою!
Дякую.